Це Петро Шаміло про м, каталог типових рішень, про який вже згадував е, Артур.
Добре, дякую. Колеги, я спробую дуже швиденько. <clears throat> Значить, я прошу сприйняти наступну презентацію як тригер більше для обговорення, ніж як прийняте рішення чи, чи ще щось таке. Тобто це наша візія, як ми би хотіли бачити, і в кінці я дам коротке обґрунтування, чому. Чому ми хотіли б бачити, щоб з'явився подібний документ в тому чи іншому форматі, але він дуже необхідний. Значить, е, да, тобто, ну, це титульна сторінка, де ми рекомендуємо просто такий документ. Я коротко пробіжусь по структурі документу, як ми його бачимо, яку структуру ми його бачили б. Перше, надати класифікацію вузлів, бо їх буде доволі багато. Класифікацію вузлів для того, щоб енергоаудитор, проєктант міг швиденько віднайти те, що йому потрібно. Деталі не буду. Також короткий довідковий розділ, де буде пояснено, як, власне, це розраховується, які правила, наприклад, вирізання вузлів, задання boundary condition і, ну, щоб це було прозоро. Це така практика, чесно кажучи, подібних документів в Європі. Все показується абсолютно до деталей, як розраховувалося, які задавались параметри, для того, щоб людина, ну, наприклад, не проєктант, а енергоаудитор міг зрозуміти, чи підходить той вузол, чи клімати, кліматологія підходить і так далі. Так само, з огляду на те, що є намагання в нас в цьому наказі зарегламентувати не тільки температуру конденсації, а і грибкову зону, да, показуємо, звідки вона береться, і що ми там досліджуємо чотири температури, дві, два грибка, два, дві конденсації для тих заявлених в додатку Б тридцять один Д Б Н вологостях внутрішнього повітря. І, власне, саме тіло документу, яке планується е, мати в собі об'єм сто - сто п'ятдесят сторінок, перебрати е, більшість популярних стінових конструкцій, їх товщин і е, тих технологій, які е, існують альтернативних, як це сі ел ті-панелі, карка-, каркасники е, е, рі-, ну, різних конструкцій, е, солом'яні будинки і так далі. Тобто надати хоча б приблизно не таку увагу велику, але все одно надати їм теж якусь е, якусь приділити частину. Тобто звідси випливає такий обсяг там сто-сто п'ятдесят сторінок, можливо, можливо більше знадобиться. Тобто, що там буде е, входити? Тобто весь основ, все основне тіло має займати е, отакі сторінки. Це е, детальний, детальний е, пророблений конструкція вузлових рішень. Плануємо, що це буде дуже допомагати проєктантам, які можуть копіпастити ці вузлові рішення, прораховані фахівцями і рекомендовані для того, щоб з них зібрати оболонку із прогнозованим якимсь результатом, з прогнозованими тепловтратами. Так само надається відкрити повністю термоаналіз такого вузлового рішення, тобто це, ну, згори класифікатор, це центральна частина конструктивна розрахункова зона, де є розрахунок термополів і показані ключові ізотерми. Справа це, власне, розрахунок теплопровідних включень, ну, лінійних коефіцієнтів теплопередачі і е, прораховані ушки для однорідних полів. І внизу, власне, такі таблиці, які перебирають декілька варіантів отакого вузлового рішення, яке складається з, там, з декількох товщин стінового матеріалу, з декількох товщин утеплювача. Перебираємо там з одного вузлового рішення, е, формується там десять, п'ятнадцять, двадцять е, різних поєднань е, конструкцій, да, для того, щоб в кожній конкретній ситуації і проєктант, і енергоаудитор могли максимально точно підібрати ту комплектацію вузлового рішення, яке відповідає там дійсності чи для проєкту, і е, його використати, копіпастити в, в проєкт. Ну, це ближче трішки розрахункова зона, там не буду е, <clears throat> мені зосереджуватись. І е, основне, е, хотів сказати, чому цей документ є необхідним. На сьогодні е, єдиним документом, який є для використання, ну, в більшій частині енергоаудиторів, для того, щоб порахувати оболонку, є дев'яносто, ну, додаток Г Д С Т У дев'ять один дев'ять один. Е, дозволю собі трішки, ну, не, не те, що там аналіз зробити, але просто сказати, що в роботі над, от, над альбомом технічних рішень супер було б класно, якщо б ми розібралися з декількома проблемами, які на сьогодні є. Перше, це з огляду на ті параметри, які заявлені, є колізія між методом розрахунку, ну, точніше, да, між методом розрахунку, який е, застосовано для дев'яносто один дев'яносто один вузлових рішень, і тою європейською практикою, як ці коефіцієнти всі рахуються в Є С. От. Далі це породжує розрахунок, хибний розрахунок коефіцієнту, ну, проведеного опору теплопередачі, і далі хибний розрахунок тепловтрат оболонки. От, з цим би хотілося в цій роботі над альбомом розібратися. Можливо, потрібно буде зачепити методику Д С Т У дев'ять один дев'ять один. Так, як вирішимо. Дуже серйозна проблема з вузлами примикання С П К. Поряд зі мною сидить Мишко Орленко, це голова Асоціації поправлених, що Асоціації віконників країни. От, дивіться, яка проста ситуація, не дивлячись, не, не занурюючись в глибину. Тобто сьогодні в нас в дев'ять один дев'ять один заявлена така, такі псі, в яких показник в нижньому вузлі менший, ніж в бічному і верхньому. Це протирічить абсолютно фізиці процесу. Він тому має бути більший, бо в нас нижня частина рами не прикрита утеплювачем, бо вона має збирати вологу. Тобто, можливо, можливо, хтось домовився, починаючи з часів Ньютона, про винайдення гравітації, що вода не стікає не туди кудись, да, і він якось... Хоча такі випадки, я, чесно кажучи, бачу, коли нижній вузол примикання, да, накривають. Ну, це, це жарт, звісно, але з огляду на те, що така ситуація є в Д С Т У дев'ять один дев'ять один, є припущення, що ці показники пораховані невірно або за невірною методикою. Цю колізію теж хотілося б е, локалізувати в рамках роботи над, е, над е, цим документом. Щось в мене тут гортається, а не туди. Да. Ну і е, на додаток хотілося б дуже зайнятися роботою ще е, математичного моделювання. Це ну, початкові якісь, для прикладу, статвиборки по вузлам примикання. Вони дуже гарно лягають, підлягають там математичному, математичному моделюванню, і, можливо, було б раціональніше викласти їх якимись емпіричними математичними моделями, ніж надавати ну, величезні таблиці Брадіса, скажімо, да, по які там енергоаудитори, проєктанти будуть щось вибирати там свої. Так само, та що ж воно мене повертає туди до... Так само це торкається і багатьох вузлів, тобто теж через математичне моделювання знайти раціональні, раціональні вирішення, конструктивні вирішення ключових, ключових вузлів, де найбільші тепловтрати. На даному прикладу, от, на даному слайді є приклад, це хлопці із КНУБа, із ен зет Хаб запропонували вузловий, вузлове рішення скруглювати, і воно дуже гарно, дуже гарно нівелює псі в зовнішніх кутах. Його супер було б дообслідувати і за, закласти теж в цей альбом технічних рішень. Так само дуже, дуже проблемний вузол є з зовнішніми консолями, який, до речі, теж порахований за методикою, яка не є традиційною практикою в Європі. З цього є інші псі, є, дають похибку для розрахунку тепловтрат через оболонку, і так само є якісь, якісь думки, як цей вузол покращити, не, не вдаючись до дорогих е, терморозривів, якими є, наприклад, із, е, шок ізокоп. Такі технології в Європі є, але вони не є, е, вони не є мас-маркетом, на жаль.
Е, Ну і, власне, е, завершу, да, чітко вписуюсь в регламент, завершую тим, що такий альбом в нашій візії має стати не просто якимсь документом, який відпрацьовує там одну історію, з огляду на те, що говорив Артур, що в нас сьогодні є дві точки найближчі, кінець двадцять п'ятого, кінець двадцять сьомого року, в які мають стартувати вже, ну, реалізація ен зе будівель. От, для цього потрібно, в правій частині слайду перераховано чотири направлені, ну, напрямки фахівців, які мають бути вже ставати на, ну, на будмайданчик з повним розумінням, що робити. Це і проєктанти, це і безпосередньо будівельники, так само енергоаудитори, які коректно мають оцінювати ну, із сертифікату будівлі, ну і, власне, виробники префабів будматеріалів. Тобто цей альбом техрішень планується таким чином, щоб він був корисний для всіх чотирьох напрямків, для того, щоб максимально швидко до е, точок двадцять двадцять п'ять і двадцять двадцять сім підготувати е, фахівців. Дякую.
Дякую дуже. Якраз чотирнадцята година. Е, можемо переходити до, до вільного обговорення і вашої презентації, і самого, ну, тому що, я, як я розумію, цей альбом, він задумувався як е, додаток до наказу, ну, в першій версії, а, і також до обговорення самої презентації Артура. Ну, ті, хто в нас онлайн-трансляція продовжується, е, от єдине, що, ну, нас покидають наші перекладачі, але я думаю, що це не проблема.
Добре. Спочатку до вашої презентації є невеличке побажання. Ви згадали таку історію, як boundary condition. В ці boundary condition, нам з вами відомо, входить і температура навколишнього середовища, і альфа, правда? Тепловий потік з будь-якої поверхні – це альфа дельта Т. Пряма залежність. У нас при цьому в Д С Т У два значення цієї альфи. Було б дуже доцільно для різних типів вузлів проаналізувати а, саме коефіцієнт тепловіддачі від поверхні, бо вона зараз не відповідає, в принципі, дійсності взагалі. Оця альфа при, як це, віль, при вільній конвекції, вона може змінюватись від п'яти до тридцяти. Ми тут ловимо з вами отакі блохи в ефективності, а оця альфа просто з'їдає всю нашу ефективність напроч, бо вона просто некоректна. Оце дуже важлива історія.
Що я маю сказати? Я дуже маю велику надію, що саме е, з вами я буду цю роботу <laughs> робити. Да. Ні, ні, це не перекладання е, відповідальності. Я, я розумію цю проблему і як, як її коректно, як її коректно е, зробити. Тобто, ну, питання про то, про те, що е, робота ця необхідна, чи цей документ так необхідний, бо інакше ми не спроектуємо. Е, як це зробити правильно? В тому числі і плівкові коефіцієнти. Да. Ну, дивіться, яка практика є в європейських, да, розрахунках. Як, як відомо, наприклад, десять двісті одинадцять записано, що ми верхню частину там беремо одну, нижню частину іншу, екрановану ще іншу. Е, я консультувався там, ну, з декількома і виробниками так само симуляторів. Вони кажуть: хлопці, для того, щоб ми взяли два вузли і могли порівняти, ми прийняли от нуль двадцять п'ять, наприклад, да, там все, ну, внутрішнє все. Не дивлячись на, на те, що ви сказали, да, якщо конвекція, звісно, воно буде мінятися, якщо нема конвекції, да, для того, щоб ми могли порівнювати. Вірна ця е, концепція в них чи невірна? Ну, тобто логіка є в тому, що вирівняти всі, ну, поставити всі вузлові рішення в одні умови, для того, щоб ми могли е, їх порівняти, хоча б якось. Хоча я згоден з вами, да, і це, це реально, в мене декілька презентацій було там, я показував, як ставимо шафу, тобто досягаємо НЗЕБ, досягаємо всього там по опору, ставимо шафу, там знову конденсат за шафою. Да, тобто це питання про конвекцію, про альфа. Ну, все, що я казав, хлопці, які, там проєктанти, які проєктують, принаймні посилайтесь на розстановку меблі обладнання, щоб ви розуміли, що там зона ризику, щоб ви там якісь заходи вживали, чи більше утеплення, чи не ставте, чи якусь конвекцію, не знаю. Але це все, ну, зараз аматорська, аматорська розмова трішки, бо треба дати людям чіткі правила, як їх напрацювати.
Та ззовні, внутрішні, аеродинамічна тінь від іншої будівлі теж буде впливати сильно.
Да. Ну, велика робота з, з, з цим альбомом.
А можна ще декілька загальних до загальної презентації?